Після Нового року на схід їде десант з Хмельницького в дитячий будинок в місті Краматорську. І не тільки до цих діток, там тридцять п'ять діток, ще й до наших військових, які базуються там. І тут вже нам допомогла потужно мерія, тобто вона дала нам будиночок. Якщо ви знаєте, зараз там активно встановлюються будиночки біля кінотеатра Шевченка, Різдвяний ярмарок.
Ну, передаю Юрію Чекленку.
Мерія дала нам будиночок. В той будиночок ми запрошуємо, по-перше, хто може приносити свій хенд-мейд, а хто може прийти і купити за символічну ціну ці вироби для того, щоб на ті кошти, бо все буде як положено, запакована скринька, будемо її скривати при громадськості кожен день, бо дітки з Краматорська просять канцелярію, ну то, що саме ходове в них іде.
Сам там чи кому там. Так, так. Той, хто, за- той, хто зараз навчає.
Ну, а нашим військовим, ви ж знаєте, їм завжди потрібно все, все, що ми привеземо. І ми плануємо, бо там активно підключилися, ну, багато, насправді, організацій. Ми хотіли теж вашої допомоги, щоб в кінці, коли акція завершена, могли б якось подякувати цим організаціям, які насправді